Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Їстівні букети стали популярним подарунком на кожне свято. Чи то весілля, чи то річниця, ювілей, день народження, ну і, звичайно ж, Новий рік. Якщо раніше ми дарували гроші, ще раніше ми дарували сервізи, то зараз в моді креативні товари ручної роботи. І саме тому сьогодні в нашій студії фуд-флорист Лавріненко Валентина. Вітаю, пані Валентина.
Вітаю вас, Олександр.
А ви вже не перший рік займаєтесь цією справою, фуд-флористикою. Тому таке питання: чому саме фуд-флористика?
А, ніколи не думала, що буду займатися такою справою, а, такою з- е, надихаючою справою. Е, Раніше працювала у ДТЕКу і вважала, що я там буду завжди працювати. Але от е, моя дитина пішла до першого класу, а, стало е, вкрай важко займатися і роботою, і дитиною, і навчанням. Тому е, ми з чоловіком прийняли рішення, що я маю звільнитися з роботи і займатися дитиною. Звісно, я дитину а, записала на художку, на танці, а, на англійську мову, але час все одно був, і мені хотілося щось робити, якоюсь справою займатися. Я почала вивчати YouTube, дивитися, що люди роблять, <laughs> що, що зараз популярне. І одного разу я побачила а, солодкий букет, і він мені настільки сподобався. Я вирішила подарувати такий самий букет своїй подрузі на восьме березня.
І цей букет ви зробили власноруч?
Так, я його зробила власноруч, закупила батончиків е, шоколадні і Кока-Колу, і подарувала, і закупила матеріалу. Е, невдачно закупила, бо не мала досвіду, <laughs> тому він і досі в мене є. Той, що три роки назад я купувала. От, це був мій перший опит.
Угу. А чи подобається вам те, чим ви займаєтесь?
А, Мені дуже подобається. Мені це мій ресурс, який мене надихає кожного дня, і це моє таке хобі, е, яке зараз стало моїм бізнесом.
Угу. А скільки років ви вже займаєтесь от, фуд-флористикою?
А, Більше трьох років.
А, а чи було страшно починати от тоді, три роки тому, займатися цією справою?
Було вкрай, вкрай тяжко, страшно взагалі починати, а, бо це м, ти не знала, сподобається це замовнику, не сподобається. А, Не було фо- фотографій напрацьованих е, варіантів, е, а, м, які ти можеш показати клієнту і сказати точно, скільки це коштує. Це було вкрай тяжко і важко. Я розумію людей, які тільки починають.
Угу. А скільки от часу ви витрачаєте на створення одного такого букету?
А зараз, <laughs> зараз набагато легше. А, я від-, витрачаю приблизно, а, годину на, а, фруктовий букет, приблизно годину на букет сухофруктів, а, м'ясні букети на першому рівні, а, тому що вони постійно в замовленні і постійно дублюються. Ну, один.
Ну, можна сказати, що вони найактуальніші, так? І найчастіше їх замовляють от саме е, м'ясні.
Так. М'ясні, да, саме м'ясні, тому на них витрачається приблизно тридцять-сорок хвилин, і в-, ну, заві-, залежно від розміру, звісно, букету, приблизно сорок хвилин і букет можна зібрати.
Угу. От ви сказали, що було страшно там перед клієнтами, але я думаю, що за ці три роки вже з'явились і постійні клієнти у вас. І а, чи є якісь привілегії для цих постійних клієнтів?
Звісно, я роблю знижки, а, постійним клієнтам і, звісно, я, а, їм ніколи не відмовляю, навіть коли я бачу, що в мене вже багато замовлень, але люди звертаються, я знаю, що, що ми вже працювали з ним не один рік, і, звісно, я беру його замовлення, я його обов'язково зроблю.
Угу. А, пані Валентино, давайте ми продемонструємо ті букети, які ви сьогодні а, взяли з собою до нашої студії.
Так.
І давайте от більш детально, а, щоб ви розповіли, а скільки часу ви, ви, ви витратили на створення цього букету і з чого він складається.
А, звісно, це фруктовий букет, який дуже популярний, а, взимку. А, це мандарини. А, з мандарини, а, імбир, зелень, гранат. Гранат відкритий, тому що він дає, е, колір дуже яскравий і таку соковитість букету. А, і це, е, е, сухоцвіт, е, лотос. Я його пофарбувала в золотий колір, бо ми знаємо, що новорічні, е, кольори – це червоний, е, помаранчевий і золото.
Угу.
А, тому такий букет, варіант, е, він дуже привабливий, е, за своєю зовнішністю.
Угу.
Приблизно я його збирала годину. Ну, може, бо це перший варіант. Перший букет завжди збирається довше, наступний варіант, ти вже знаєш, скільки матеріалу тобі потрібно, і буде швидше.
Угу. І вже буде менше, менше витрачати часу.
Швидше, так.
Так, а давайте ми е, поговоримо про ось цей чудовий, я так розумію, це бокс. Чи це також букет?
Е, Називається кругла коробка.
Угу.
Кругла коробка з сухофруктами. Він складається, я його нахилю трошки, щоб було видно, мабуть, вам треба трошки.
Угу. Ну тут, я дивлюсь, тут дуже багато інгредієнтів, з яких він...
І він важкий.
І давайте я навіть перевірю для наших теле... Так, він до, до, доволі такий він тяж, тяжкуватий.
Так.
А, Сухофрукти, вони м, важкі самі по собі, а, і, е, але дуже актуальні взимку. Дуже актуальні взимку. А, Звісно, знову з відкритим гранатом. Е, Поєднання е, чорносливу і гранату – це м, безпроіграшний варіант.
Угу.
Тому дівчата, хто займається, беріть собі. <laughs> Е, Далі, е, звісно, горішки. Е, Це теж такий в- додаток до е, різноманіття сухофруктів, бо е, лише сухофрукти теж буде не дуже гарно виглядати. І беріть яскраві сухофрукти, це манго, ананас, вони теж будуть дуже так дивитися е, сочно, ярко.
А чи приймає е, клієнт е, в розробці от букету якусь участь? Чи все от ви креативите самі?
Е, Ні, е, буке, е, замовник теж е, він може е, змінити наповнення або букету, або боксу. Е, Можемо додати те, що він забажає. Цукерок можемо додати. Е, Це так, приймає активну участь, я би, на- я би сказала, навіть іноді дуже активну.
Угу. Активну участь. Так, пані Валентино, я вам дякую за те, що ви продемонстрували, але сьогодні ми ще з вами а, повинні дозібрати а, той букетик, той бокс, а, який ви на сьогодні приготували, і ми, ми повинні з вами його закінчити.
Так, звісно, новорічні свята – це солодощі, це діти, це, а, вони дуже активну участь приймають. І я сьогодні вирішила взяти з собою саме маршмеллоу, від якого діти просто у захваті. Це, ну, це, це не обговорюється.
Це можна сказати, що один з найпопулярніших дитячих варіантів.
Дитячих варіантів, да. Це найпопулярніші дитячі варіанти е, е, подарунку.
Угу.
<laughs> Тому ми будемо його збирати.
А, так, ви, а, давайте ми будемо вам збирати, і під час цього ви і будете розказувати, що ми робимо, як ми це робимо. А,
Звісно, Олександр, а ви мені будете допомагати в цьому.
це, це чудово. Я з радістю.
Тому я з радістю.
Так, це ми е, дезінфікуємо руки.
Да, руки дезінфікуємо, бо ми, ну, взагалі-то варто просто помити. Так. Е, І одягаємо е, наші перчатки. І ще ми стол, <clears throat> столешню застелимо.
Так, це зараз така підготовка до е, збору нашого боксу. Будемо його так називати.
Так, і давайте ми про нього розкажемо, а, і потім уже ми будемо його а, формувати вже в одне ціле.
Так, да, я розповім, з чого він складається і що нам для цього а, знадобиться.
Так.
Що нам для цього знадобиться? А, нам для цього знадобляться шпажки. Можна брати двадцять сантиметрів, можна брати п'ятнадцять сантиметрів.
Угу.
Одної, однієї упаковки вистачить на таку чашку. Розмір чашки теж вирішуєте самостійно, або можна взяти просто картонний стаканчик.
Угу.
Від, для капучино, такий варіант теж підійде.
Тобто тут уже креатив, як ви хочете, так ви і оформлюєте.
Да, да, байдуже. Ну, чашку, частіше чашку, бо е, залишається ще й у подарунок чашка, яка потім знадобиться.
Угу.
А, звісно, ми будемо підрізати шпажки. В мене є такий засіб, серйозний засіб, <laughs> який ми будемо...
<laughs> Дуже серйозно, я б сказав би. Для того, щоб їх трош, трішечки ми могли у... підкоротити, якщо потрібно.
Так, і зробити гострий сріз.
Загострити кінцівки.
Да, да, щоб можна було втикнути. Треба сказати, що в чаш, в самої чашка внутрі, всередині стоїть а, звичайна флористична піна.
Угу. Ага, зрозуміло.
Або а, в домашніх умовах можна взяти пінопласт.
Угу.
Флористичну піну я дуже полюбляю, я з нею працюю давно, вона дуже зручна і краще витратитись на такий матеріал, ніж пінопласт, який буде розлітатися. Ну, якщо це один раз робити, це можна витерпіти пінопласт, а так
Угу. Якщо на постійний, то...
це дуже вкрай важко. Да.
Так, ну що ж, я а, пропоную нам а, приступати до збору.
Так.
Я думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво подивитись, як вони створюються, тому що багато, багато хто вже бачить готовий е, такий продукт. А, а цікаво, як він створюється.
До речі, на своїй сторінці в Інстаграмі я залюбки показую майстер-класи, відео, де можна зібрати такий самий варіант, але називається він «Пивний келих». Це м'ясна композиція чоловіча.
Угу.
Дуже актуальний подарунок для чоловіків. Так, ми це відкриємо.
Ну, я так розумію, що м'ясні певні е, такі букети-бокси більш для чоловіків і замовляють.
Так.
Це найпопулярніший чоловічий букет.
До речі, деякі жінки кажуть, з чого ви взяли, що я люблю квіти? Подаруйте мені кабаноси.
Так, нам знадобляться маршмеллоу.
Угу.
Маршмеллоу декілька видів, щоб було таке різноманіття, так сказати. Маршмеллоу квадратне, і його досить багато. Я зараз вам дам одне завдання. Надо його як-то висипати, що ли.
Угу.
Де, деякі я вже підготувала. Вам потрібно буде скрутити з нього равлик і вдіти, зробити ось такий варіант.
Угу.
Ось такий варіант.
Угу. Тобто ми ось так його скручуємо, беремо наші палочки
Так, да. Угу.
і ось таким чином, пробиваючи. Так. Чи вийшло в мене, пані Валентино?
Шикарно, ідеально, просто бездоганно. А після того, як ми сформували таку, ну, такий варіант, він теж так виглядає цікаво, композиція, ми маємо підрізати ось цю, ось цю ніжку.
Угу. Угу.
Підрізали її.
Для, для потрібної висоти.
Так, так. Чим нижче, тим там коротші шпажки.
Угу.
Потім ми її можемо так раз і вставити його.
Угу.
Отаким от чином. Далі в мене є ще одна така, я її можу поставити ось так от поруч.
Поруч
Так. І третя стоїть от з цієї сторони.
з цієї сторони.
Да. От, от таким чином буде виглядати. Зараз я покажу, як зробити. А, дуже прикольно, я би сказала, виглядають варіанти, коли вони виступають. Виступають коротке. Так, ви дуже мені допоможете, якщо будете в таку малинку, яка додасть такий яскравий колір, просто нанизувати на шпажку.
Угу. Нанизувати на ці шпажки.
Да, да, ось такий от варіант. І ми потім розставимо по всій композиції.
Так, дві є.
Можна додавати білого шоколаду будь-якого виробництва. Від, можна відкрити його, можна отак от рафаелочку <clears throat> гарячим пістолетом наклеїти. І отак от виглядає рафаелочка.
Угу.
Сама цукерочка дуже ніжна, тому ну, краще її ставити закритою.
Так, мені здається, я вже все зробив.
Який ви молодець!
Я стараюсь.
<laughs> Чудово! А, звісно, новорічна композиція не може обійтися без ось такої новорічної а, льодяника.
Льодяника.
Да. Дітки таке дуже полюбляють зараз. Ви як квіти тримаєте.
Угу.
<laughs> Так, зараз е, а, будемо вставляти такий великий елемент нашої композиції, це зефір рожевого кольору.
Угу.
Так дуже вписується в нашу... От я навіть перед тим, да, перед тим, як поставити його, прям конкретно поставити, я іноді при, приміряю і дивлюся, ну, підходить воно на цю, як ви скажете, підходить?
Кольорову гамму. Дуже. Мені дуже подобається, я вам чесно кажучи, а, дуже яскраво і дуже смачно на вигляд.
Ем, виникає одна проблема, знаєте яка? Коли дарують дітям, батьки не встигають сфотографувати, бо діти <laughs> відразу...
Ну, я вам, чесно кажучи, я зараз прекрасно розумію цих дітей. Я б зараз би теж скуштував би такого а, чудового подарунка.
Так, я думаю, можемо це покласти, а ви тепер, ви тепер самостійно на ваш от розсуд можете вставити ось десь, десь знизу, да.
Угу. Угу. Я б ось тут би. Є.
Це я вам зараз підріжу цей варіант. Маючи нагоду, звісно, хочеться вас запросити до своєї студії.
Будь ласка, я з задоволенням прийшов би.
Там ми зможемо вже зібрати, ви разом зі мною зможете зібрати більш такий варіант букету.
Угу.
Виходить?
Круто. Взагалі, у вас, чесно кажучи, у вас дуже крута, крута і творча робота, і головне, смачна.
Круто! А ви відчуваєте, як це... А ви відчуваєте, як ви починаєте заспокоюватися?
Я, я зараз взагалі, напевно, найспокійніша людина в нашій країні за теперішніх реалій. Це дуже розслабляє, дуже приносить велике задоволення і, і можна дуже добре відволікатись від всього, що зараз відбувається.
Відволікає, да? Так.
Продовжу, да?
Так, продовжуйте.
Так, у нас тут є ще трошки місця. Я трошки підкоригую. Можна, да? Ви ж не, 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 це.
Так. Угу. Ну що ж, і останній е- і штрих, скажімо, скажімо так.
Так.
І я так розумію, що наш боксик готовий.
Так, це дуже швидко, дуже приємно, а разом з дітками це взагалі такий, ем, приємно провести час разом.
Дуже гарний, дуже милий, яскравий і, я думаю, що дуже смачний.
Так, звісно.
У нас а, ми зробили з вами разом цей бокс. І я дякую вам, пані Валентино, за те, що ви завітали до нашої студії.
Дуже приємно.
Дякую за те, що я сам прийняв участь у створенні такого прекрасного боксу. І приходьте до нас ще з такими смаколиками.
Я вас теж запрошую.
Дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була фуд-флорист Лавріненко Валентина. Побачимось на першому міському. Даруйте один одному гарні, а головне смачні подарунки. Бережіть себе та на все добре.